В Україні здавна особливо шанували святу Параскеву, адже вона зцілює немовлят, допомагає жінкам і дівчатам, зміцнює тих, хто в тяжких обставинах, збадьорює слабодухих, підтримує немічних, має силу відвертати стихійні лиха. Саме тому у Володарську-Волинському вирішили встановити її скульптуру. Автором ідеї став місцевий громадський діяч, депутат районної ради, представник партії «Зелених України» Володимир Ковальчук, який за власні кошти встановив скульптуру преподобної Параскеви.
Козаки в свій час, коли вони і лікувалися, і тренувалися, і захищали в той час нашу незалежність, то, звичайно, вони молились Параскеві. Це моє таке бажання, і, напевно, і людей, що потрібно, напевно, побільше отаких символічних пам'ятників. Ну, напевно, ми вже відійшли тих пам'ятників, це Леніну, там ще іншим. То і моє бажання, і моє бачення, що, звичайно, що потрібно, щоб отакі пам'ятники у нас було побільше у населених пунктах.
Володимир Ковальчук розповідає, що мармурову скульптуру Параскеви на його замовлення створили у львівській художній майстерні. Основу пам'ятника виготовили місцеві майстри. На відкриття його зібралися жителі селища і керівництво громади. Багато говорили про духовність і необхідність відкриття саме таких споруд, які в скрутні часи мають об'єднувати і допомагати людям.
Звичайно, що потрібно. Це буде як берегиня, буде сім'ї будуть одержувати від неї, ну, таке якесь, ну, може, пораду, може, якесь освячення. Треба, щоб були сім'ї дружні, щоб сім'я була повною, щоб кожної дитини була мама і папа. Тому що це берегиня, ясно, вона сім'ї, благополуччя, достатку. Це треба обов'язково.
Схвально відгукуються про відкриття пам'ятника і жителі селища, які також вважають, що преподобна Параскева стане покровительницею громади.
Я думаю, потрібно. Святі великомучениці потрібно.
Аби молилися за нас.
Аби молились за нас, щоб у нас було все добре. Я думаю, потрібно.
Тим більше, що в такі скрутні часи, коли людям дуже тяжко, коли, ну, наша духовність і, може, наша якась така от, наш дух, ну, щоб не впасти духом в такий скрутний час, то це найкраще, мені здається, будуть ліки для людей.
Пам'ятник – це взагалі пам'ятник ставиться для того, щоб люди відчували якесь духовне піднесення. Цього, власне, на мою думку, і не вистачає зараз людям. Тобто якогось такого от поштовху, національної ідеї, чогось такого консолідуючого фактору не вистачає нам. Тобто пам'ятник в даному випадку може стати локальним таким, але от об'єднувальним таким чинником для нас, принаймні, для Володарська.
У Володарську-Волинську святковий день відзначили не лише відкриттям пам'ятника, але й концертом і спортивними змаганнями. Тим часом місцеві меценати обіцяють і далі продовжувати соціальну роботу, аби їх селище ставало кращим.